Якими символами прикрашались споруди візантійської архітектури? Зараз розкажу. Звісно, що це були геометричні, меандри ніхто не відміняв, ромби, хвильки. Були рослинні, і виноград, і дерево життя, і, звісно, християнські. І ще під впливом візантійців на ті часи споруди прикрашалися інкрустацією. Це була смальта, камінці і скло. Ні, ми не забули про солярні символи, які тоді так жваво використовувались в декорі.